У переддень сесії відбулося засідання громадської ради при Департаменті охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. Медики зібрались для того, аби визначитись з необхідним фінансуванням цільових медичних програм на дві тисячі шістнадцятий рік. Висновки передадуть у Департамент охорони здоров'я для затвердження бюджету на сесії обласної ради.
Цільові програми, вони відображають е, найбільш суттєво вагомі речі, які потрібно невідкладно робити в медичній галузі. Це питання м, життя людей, які стоять за тими цифрами в програмах, це попередження інвалідності, це е, питання діяльності і функціонування наших медичних е, закладів по самих кардинально важливих питаннях.
На дві тисячі п'ятнадцятий рік для фінансування галузі у бюджеті області було закладено близько ста дев'ятнадцяти з половиною мільйонів гривень. А це, на думку членів громадської ради при Департаменті охорони здоров'я, дуже мало. Зокрема, обласний спеціаліст дитячої реабілітації зауважив, що у Івано-Франківську наразі немає навіть найнеобхіднішого обладнання для діагностики.
На сьогоднішній день ну, немає ні М Р Т, ні К Т. Соромно вже скоро, я не знаю, напевно, в кожному селі воно вже буде. Ми дітей з, вибачте, ломаними головами, з гематомою в ходу шлемо на другий кінець міста, ризикуючи життям, юридично підставляючи лікаря, який везе. Ну, це є ненормальні речі, так бути не може.
Щоправда, з одинадцяти основних медичних цільових програм є й такі, що профінансовані достатньо. А саме на програму боротьби з онкологічними захворюваннями було виділено два мільйони сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Фахівці говорять, цього вистачило на закупівлю запланованих препаратів.
За, напевно, всю історію онкологічної служби Прикарпаття за часів незалежності держави вперше було профінансовано придбання хіміотерапевтичних препаратів. Вперше в історії, що також є немаловажно для наших громадян.
Підсумовуючи засідання, медики закликають депутатів першочергово профінансувати життєво необхідні речі, бо від цього залежить здорове майбутнє української нації.